Всім трудягам доброго ранку. Сьогодні їду садити гарбуз. Як правильно садити чи сіяти, не знаю. Обробив я насіння, хотів сказати, замочив. Обробив я насіння. Вимпел 2, компанія Долина. Гарні люди. Радує те, що є українська компанія, хоча б яка робить український виробник. Ну, зрозуміло, що хотів сказати. Що, будемо використовувати сівалку точного висіву, але, мабуть, зараз візьму ще точнішого. Якщо знайду. Покажу вже вам на полі. І ще обробив, ну, воно вроде як Престиж, Геозар чи щось таке. Коротше, такий тюбик був. Поспілкувався з агрономом. І завтра будемо брати досходовий гербіцид і, мабуть, після всходу. І побачимо. Буду брати в Укровіт. Чи Укровіт. Коротше, в тій компанії поспілкувався з агрономом. Є такий Олег в нашому регіоні. Він мені все розказав. Дуже, ну, скажу, що дуже, як знаєте, людина на своєму місці все розказала, доступно, нема такого, а ви купіть у нас, і я вам щось розкажу. Ні. Ну, я позвонив на Укрвіт, ви каже, ми дамо вам номер агронома, скинули. Я зателефонував, він мені все розказав, що, як, де, скільки і по чому. Отут 5 кг. 20-літрове відро по об'єму 5 кг. Українка багатоплідна. І ще в мене є кусочок, я заказав турку. А як вийшло, турку заказав, ми поїхали вчора садити картоплю і її, коротше, не хватило. Я кажу: "Слухай, давай хватить нам її, і так ніхто не їсть". Знаєте, казав Богданович, та хто його їсть, та кому воно треба? Таке, посадили ото 30 гектар і хватить, хватить всім. Ну і ми так практично, я так подивився, у нас там не хватало трошки бульби, треба було їхати, ну, набирати, а я кажу, да не хочу я їхати, хватить. І за ним вийшло там метрів 4 ще така, ну, полоска, стежечка. І там кинемо турки, побачимо, що в нашому регіоні добріше роди. Дивіться, зараз 6:22, 15 число. Їду сію і побачимо, чи буде, ну, урожай, чи як воно. Тому що сьогодні тільки плюс 4. Учора, мабуть, 0. Ні, вчора, мабуть, плюс 2, вчора, позавчора 0, позавчора мінус 4. І отаке, коротше, кожен день. Ось дивіться, в курточці стою. Та ви вчора бачили, я в тій самій курточці на полі.
Взяв отакий помічник. Взагалі, я вам скажу, зачетна штука. Я вчора, ні, не вчора, та днів 3 назад їздив під сівалку, прочищав дорогу. Та час і прочистив. Ну, там були такі зарощі нарослі, знаєте, чвір, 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 все дуже хорошо. Працює, я вам скажу, дуже. Зачетний апарат. Думав, спочатку розстроївся, думаю, та пластикові ручки. Та я думаю, тут такий пластик, що і трактор видержить. Рубає, ну, я спочатку трошки засумнівався, що воно 50, бо воно розкривається на 47 мм. Але коли починаєш, відкриєш на всю отак, ставиш сюди, ну там, дерево, починаєш його так трошки шевелить, воно залазить, мабуть, і 55 рубає. Залежить від породи теж. Що, беру зараз ще. Так, де вона є? Мабуть, там біля бані сапачку, це ще точніше висів. І подивлюся, як вона кидає. Ну, я опять проміряв. Бачите, тут є десь недотравлене. Це жменя була в сівалки, я експериментував. І ще подивився. Сьогодні він нам написав коментар, канал Віталій Все про все. Ну, там за людей, да, що каже, гівна кругом хватає. Але дивився, як він обробляв посівмат. Він обробив графітом. Для чого обробляють графітом? Ну, сухим графітом, для того, для плавучості. Я, знаєте, чим обробив? Зараз покажу. Бачите? Коли семено не оброблене, ну, препаратами, да, то воно таке, знаєте, гладеньке. На ньому така плівочка є. Така, знаєте, шелуха слизька. Коли я обробив, тільки що виніс його, ну, я обробляв і сушив. Вчора обробили, а до утра воно лежало. То воно, знаєте, таке трошки як, ну, таке аж, ну, нема плавучості. Що ви думаєте, я посипав присипку, перемішав тут верхній слой. Воно просто, знаєте, аж, ну, тальк, що? Тальк є тальк. Так що беріть на замітку. Бо я думаю так, заказати графіт, там щось воно. Навіть не в грошах діло. Заказати той кілограм, його хватить на всю жизнь. Але це обидно, що графіт стоїть 130 гривень, а доставка 80. Ну як так може бути? Ну, ота Нова почта, ну просто такий так луночок, кілограм. Взять 80 рублів. Да ви в машину кинете його, машина й не почувствує. Я розумію, що нема, як сказати, нема вам равних, немає альтернативи якогось нормального перевізника, щоб ота Нова почта просто розорилася і пішла по миру. Ну, другого не пожелаєш цим людям. Ну як так? Ось їде мені кілограм гарбузового насіння, 250 гривень стоїть і 80 гривень доставка. Ну сміх. Ящик мінімальний, який упаковочний, 2 кілограми, хоча там реальний вес кілограм. Ну беріть за реальний вес. Я розумію, як ви везете пір'я чи поролон, это, пінопласт, поролон, да, ну воно хай там об'ємне. І то ж, ну я не знаю. Коротше, в мене дуже до цієї компанії дуже великі питання. Чого в такий важкий час ви просто, ну, нема у вас меж. Ви просто безпредельничаєте, тому що у людей нема вибору.
Все, друзі, менше бла-бла-бла. Беремо і погнали, встрітимося на полі. Так, ось прибули на поле, одне із оттуда і до тих бугорочків це є 10 соток. Ну, плюс-мінус, не знаю. Десь, думаю, бо я розорював і получилося в обігоні орав і получилась борозна посередині. Дивіться, те, що я переробляв оцей апарат, такий незамисловатий, і поставив таку стекляну кришку. Закриваємо і вперед. Покажу, як сіє, не покажу, бо не знаю, як одною рукою. Зараз проїду пару раз, побачимо. Маркера в мене нема. Дивіться, в мене є ось і ось якраз метр 50 між сівалками. Ну, плюс-мінус, може, там 10 сантиметрів накривав. Я думаю, це не принципово. Зараз буду. Ну, скільки тут рядків? Раз, два, три, чотири, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12 рядків буде. Отак, розумієте? Все. І отак, по-моєму, чи 64, чи щось таке, чи 68. Вот, і погнали. Побачимо. Покажу, ну, може, вийде сіяти одною рукою, і як воно там сипе чи не сипе, не знаю. Я тільки що пробував. Ну, так само кида, де дві, де одну, 50 плюс-мінус, метр таке. Побачимо. Ну, ходить із оцим апаратом більш точного висіва теж не дуже хочеться. Ну, побачимо. Фух. Ай, друзяки, раком стоять, ще толкать, ще знімати. Не дуже камильфо. Що я скажу, що блика туди, отуди семено пик-пик-пик пада. Скільки, не знаю. Ось уже третій рядок іду. Бачите, раз, два, це три. Зараз пробіжусь, побачимо, який висів. Якщо тут 10 соток, має сюди впати 500 грам, я думаю. Ну, десь 5 кіло, 5-6 кіло. Взагалі мені цей продавець сказав, що 4 кілограма на гектар. Але я бачу разне там. Воно таке не дуже крупне, наверное, 12 плюс. Тобто все хорошо. Все, друзі. Зустрінемося пізніше. Так, засадив я цю ділянку. Що по поводу сівалки, мені кажеться, мало сіє.
Ну, не знаю. Я набрав повну, проїхав, дивлюсь, щось мало, висипав. Потім узяв сапачку і крайній рядок, а там пройшов сапачки десь. В общем, отут 52 метра. На цей 52 метра лягло 103 насінини. Я потім посчитав. Ну, я сапачкою коц, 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 примерно там 40-50 і ногою придавлював. Потім я взяв, повинімав оці штучки, що пам'ятаєте, ну, хто дивиться мене, я закручував у висівний барабан, щоб менше, вроде би викрутив, вроде би стало більше кидати. Значить, я взяв таку хорошу жменю, положив у карман і пішов сіяти крайній рядок. Ну і ще трохи осталося. Потім я взяв дві жмені, хороших засипав. І три рядка пройшов. Ну і бачите, що зараз покажу, що осталось. Там на дні. Позвонила дружина, що робиш? Я кажу, гарбуз сію. Та ладно, я кажу, та ладно. Вона каже, ну хай Бог помагав все. І подумав, подумав, а вручну що легше. Ну як зайде, так і зайде, щось да зайде. Я думаю, якщо так буде висівати, то мені цього насіння хватить ще на 5 років. Ну, це, звісно, я шуткую, це погано, тому що ну, нема в мене можливості зробити сівалку точно висіва. Купити теж нема. Раком стоять, я б той рядок поки пройшов до кінця. Ну, я вам скажу, теж не легше. А через трубочку, ну, може бути, через трубочку, але ж то же, ну, коротше, все трошки не приспособлене. Ну, будемо бачити, зараз або поїду ще один огород засію оцієї штучки. Сіяв я, не знаю, минут, наверное, 20, оце 10 соток. Да, быстро, ну, качество не знаю. Порозгрібати, подивитися. Ну, хто зна. Ось дивіться, є насінинка, бачите? Є, є, нема. Бачите, тут почти нема ніде. Це на метр одну кинула. Може, воно і непогано кидає. Щас, може, вже десь. Ось. Сантиметрів 70. Ну, хто знає, як синявець сіє, той сіє взагалі там через метр. Пішли глянемо тепер там, де я повикидав оті, ну, що канавку закривала. Отут воно, зараз ось.
То щось не бачу. Хрень ясна, короче. О, ось дві, бачите? Десь було дві лежало, може, глибше я. Кроти, мабуть. Ну, що будемо бачити? Буде время покаже, я думаю. Ну що, риться тут, знаєте, таке. Трошки, звісно, не то, що підрозстроєне, таке, знаєте, думаю. Ну, думаю, так, це якщо мені. Я, дивіться як, я йому позвонив, цьому дядьку з Києва по багатоплідки. Він каже: "Ну, вам на 4 кілограми". Я образно сказав, у мене гектар. Щоб, знаєте, не було там, дайте на 30 соток. А він мені прислав, ну я навіть ну, не знав, скільки воно по об'єму. Це 20-літрове відро, бачите, трохи не повне. Десь 15 літрів об'єм. Але я думаю, та ладно, хай те. Ну нічого, воно навіть якщо останеться, воно на другий рік сохраниться, я ще оброблю. І я думаю, і на другий рік, як будемо займатися, воно не поміша. Бо казав Сеня, що чим 2-3 года ще лучше насіння, чим годовале. Це ж, знаєте, аби завтра приїхав, воно вже проткнулось, так ти поняв, ну, стоїть цей експеримент чи ні з цією сівалкою. Може, зараз поїхати зробити скидачі. Я ще, знаєте, чого думаю? Чого може бути там недоробка? Немає скидача, розумієте, якщо семенина лягла широка, вона ще може разів три прокрутитися, а скидач він должен скинути. Так, кстати, може зараз поїхати зробити скидач. Воно все ж розборне, скидач зараз зробимо. Знімаю бункер, витягую вал, скидач, прорізаю болгарки або ножовкою, бзик-бзик по центру і якусь скидач, щоб воно скидало семечко, розумієте? І тоді, я думаю, може, щось наладиться, висів буде лучший. Ну, але швидше. Бо ходить не той, не. Ну, ходить теж не дуже шикарно. З сапачкою. Хоча й точніше. Фух, ну таке. Так, ще я, мабуть, включусь, як зроблю скидач. Зараз подумаю, поки доїду додому. А отам, дивіться, за оцею картошкою. Ну так, ми картошку посадили. Під сажалку, бачите. А отам оце метра 4. Я хочу кинути турки. Ну, у нас садиться через 70. Якраз тут буде, зараз вам скажу, скільки рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість рядочків отак забабахаю, щоб потім можна було обробити. Завтра узнаємо, чи цей же самий гербіцид може накрити і кавун, і картошку в Укрвіт. І все буде бенч. Так. Далі включуся по результату.
Я це, знаєте, їхав і думав, зараз поїду, розберу, програюся 7 день, воно не спрацює, да? Думаю, та стойте. Попробуємо по-другому. Дивіться, оце метка, так? Один оберт це є метр. Давайте зараз кину, оберну. І, ну, дивіться, воно може і кидає, там, скажімо, 3 штуки на метр, але не так точно, як хотілося б. Дивіться. Зараз обертаю, скільки впаде семенин. Обернув раз. Давайте три оберта зробимо, бо може десь не захвате. Не впало. Ну, оце считай 3 метра, 3 насінини. Ну, бачите, оце тобі така і сівба. І чого воно не сіє, якби, не знаю. Так як хотілося б. Може, канавка наша була глибша, ну ще. О, чую, десь закусило. А, це этот. Упало. Раз. Два нема. Три. Ні, не годиться. Надо щось їхати робити. Бо так сіять не дуже. Не дуже хорошо. Зараз пройду один разок. Цей огород, бачите. Так. Пройшло, мать, минут 40 і це я засіяв. Ну, не знаю. Скажу вам, праця нелегка. Та ні, може більше, не знаю. Ну, розход невеликий, я не знаю чого. Вроде би так дивишся і сипе, і по дві, по три, по одній. Але сказати, щоб розход був, ну дивіться, як було в відрі, там може, ну, не знаю. Якусь часть я відсіяв. Посіяв я 40 соток, не знаю, 2 кілограма може, або й того нема. Хто знає, я може зараз попробую або один огород посіяти, там теж десь соток 30 вручну і для порівняння. Бо знаєте, якщо не вродить не там, не там, то буде печалька. Вроде би сипе, вроде би все хорошо. На метр штук, на 3 метра штук 10 сипе. Вроде би непогано. Коли так, коли як, коли кине, коли. Ну, зараз подумаю. Звісно, утьопався вже страшне. По м'якому, а ще тут груда така трошки, ну, важковато. Вручну, звісно, сіяти це важковато. Ну, побачимо, чи взагалі буде в цьому резон, може взагалі. Знаєте, я просто, мать, така людина, всю жизнь буду, якщо не попробую, всю жизнь буду думати, от я б оце б посіяв би, от я б оце б виростив, оце б я собрав. А зараз як я попробую, рік одроблю і подивлюся, чи буде в цьому смисл. Це ще благо того, що, ну, просто обробляю землю, да і все, людям не плачу ні за оренду, нічого. Ну таке, добрим словом, так сказати. Вони мені, я їм допомагаю. Там то огород обробити, то щось там, якось м'ясо дати.
А так, в принципі, що? А якщо б ще платити оренду, там, скажімо, за цих 30 соток, там заплати 2000, так що там заробиш? Ну, побачимо, не знаю, зараз посовітую з дружиною, чи вона скаже, може, слухай, давай вручну посадимо один огород. Ну, для порівняння, знаєте, авто так зараз виросте на цьому, длина тут, по-моєму, теж десь метрів 50 або плюс-мінус, не знаю. Виросте тут 10 корнів зайде і що я тут соберу? Ну, може, знаєте, може воно і к лучшому, то що якщо не буду робити гарбузового комбайна, купити буде ні за що. А вручну обробляти їх, ну не знаю, хтось буде чи ні, теж питання. Добре, включусь пізніше. Що, набрав дружині, вона каже, давай вручну посіємо один огород. Я кажу, слухай, ну я нахер вручну. Коротше, дивіться, бачите, посипав тальком. Зараз візьму так перемащу, щоб тальк трошки обваляв його. І воно вже, знаєте, таке прямо внизу злежане. Може воно ще після вчорашнього трошки вогке. І все, сюди засипаю. Куди ж воно дівається? Правильно, це ж не то, що воно не сипе. І багато сипати не треба, бо тоді хуже йде, я так замітив. Ще вчора садили картошку і ну, садили білу і красну. І біла у нас була така дрібніша. І, допустимо, от ми тих самих там 5 мішків засадили там 12 рядків. А вже крупна красна, крупніша, засадили 8, ті самі 5 мішків. І думаю, може ж семено не крупне, може там все і нормально. Бо якщо там, де нема груди, дивишся, сипе так чітко, ну там, от видно, хорошо сипе. Як тільки десь отака груда, бачите, ще прошлогодня бульба лізе. Така груда отут, все, починає струбати, не видно, чи лізе, чи сипе, чи ні. Коротше, досіваю, да і все, що там пробувати. Кажу дружині, кажу, як не зайде, так хоч комбайн не треба буде робити. Чи там зайде мало, побачимо. Може воно так сам Бог розподіляв, що ну, що як воно треба, так і зробиться. Це тут теж, ну, десь в районі 30 соток. Там з товаришем вчора балакав, той, що в мене взяв, ну, ту під сою землю, і каже, ти не хочеш, ти не той, що ти сидиш? Я кажу, знаєш що, не так все просто. Бачиш, кажу, коснулось посіяти, сівалки нема. А якщо б не ти, хто б мені її дав, і, коротше, ну і таке, коротше. І думаю, оце й займайся, каже, зерновим. Ну, хто там мені так коментував, що каже, ви ж розумієте, що якщо тут гарбуз, да, тут важче, може там і сушка треба, і багато ресурсів вложити в нього, але ж ти ні до кого не прив'язаний. Ти сам поїхав, посіяв навіть чи 3 сотки, чи 3 гектари, чи 30 гектар, чи взагалі не сів. Розумієш, ти ні від кого не залежиш. Ти поїхав, намолотив, поїхав, висипав, сушиш, займає. Розумієш, ти? А ждать комбайна, коли воно стоїть і осипається, і або посіять ніколи, ну сіять якось проще, бо сівалка якась не яка є. Але під ту сівалку, що в мене є анкерна, вона теж треба земля хороша. Вона, ну, вона не сошникова, в груду вона не лізе, таке, забивається, якщо бур'ян. Та, коротше, одні проблеми.
От бачите, і я, ну, так висновок зробив, що треба попробувати гарбузи, бо землю жалко бросати, це раніше, це ось огород мами. Раніше тут посадити ніде було, не хватало місця. Ще батько був живий, вічно. Так, а де ще ж взяти трошки, так а ще ж хоч би соток 20, оце б зараз би зернове посіяв. Зараз просто все бросають, нема нікому нічого не треба. Все, друзі, попсіюся, включусь. Так, друзяки. Закончив я сіять, але сталася проблема. Ну що ж, жесть є жесть, бачите? Начав цепок спадати. І тут выработка пішла в оцій жестянки, бачите? І осталось мені три рядка. Хочу вручну посіяти. Короче, бачив там ну, таку трубку кидають через этот, через таке горлышко, там та всяка бутилка, лійка, куча варіантів. Побачимо, попробуємо. Піду досажу тим три рядка. А так, в принципі, щось да висіяло. Небагато, бачите, скільки осталось. Більша половина. Фух, побачимо, як воно виросте, що з нього буде. Все. Всім миру і добра, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, діліться своїм враженням. Всім миру і добра. Бережіть близьких та рідних і до зустрічі на каналі. Пішов відпочинув, опався повністю.